Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати корпусні цукерки, і для цього ми будемо використовувати полікарбонатні форми для приготування цукерок. Як ви бачите, у нас форми двох фасонів, одні у нас такі гранчасті, а одні у нас напівсфери. Перше, що хочеться сказати, дуже важливо, ми повинні пам'ятати про те, що форми у нас повинні бути абсолютно сухі, чисті і бажано як можна менше їх мити. Якщо є необхідність мити ці форми, ми повинні мити їх дуже якимось делікатним засобом для миття і м'якою губкою обов'язково. Після того, як ми форми помили, ми повинні їх протерти рушничком, і перед тим, як будемо заливати корпусні цукерки, ми повинні обов'язково паперовим рушничком обережно підготувати, щоб у нас не було ніяких ні крапель, нічого, взагалі повинні бути сухі, чисті форми. Ми повинні за ними доглядати. Під час миття ніяких абразивних ні губок, ні йоршиків, ні щіточок у нас не повинно бути. Форми зберігаємо в сухому стані, і вони обов'язково повинні бути у нас кімнатної температури. Крім цього, для роботи з шоколадом, готуючи ті ж самі цукерки, ми повинні бажано, щоб у нас була столешня столу або ж мармурова, або гранітна, тому що саме від каменю дуже легко відстає шоколад. Якщо, як в даному випадку, у нас поверхня столешня у нас іде з нержавіючої сталі, раджу всім, практичну таку пораду даю, використовувати або ж застелити стіл пергаментом, або використовувати тефлонові чи силіконові коврики. Чому це так важливо? Тому що шоколад ми потім дуже легко з цих ковриків знімемо і можемо використовувати далі. А якщо у нас буде поверхня з нержавіючої сталі, то нам прийдеться шпателем знімати цей шоколад і трошки буде це важче робити, ніж якщо поверхня буде підготовлена. Крім цього, ми вже підготували ганаш. Ганаш у нас застигає. Ми зварили ганаш для начинок наших корпусних цукерок. Ганаш ми робили із шоколаду. До шоколаду ми додали вершки і також додали коньяк. В цьому варіанті ганаш ми робимо м'якенький, відповідно до рецептури, яка буде до цього відео. Ну і коньяк нам дасть от саме такий легкий аромат і смак начинки наших цукерок, який буде особливо приємний. Крім того, ми хочемо зробити ще одну начинку. Ми підготували вже заварний крем. Пані Наталя приготувала крем заварний із маслом, і в цей заварний крем із маслом ми додаємо ще кокосову стружку. Варто сказати про те, що для того, щоб цукерки наші мали красивий Зовнішній вигляд, тобто поверхню, ми підлакуємо наші форми. На що мається на увазі? Ми будемо брати какао-масло. Як ви бачите, одне какао-масло, шматочок вже пофарбоване в червоний колір. Другий шматочок какао-масла ми підфарбуємо в зелений колір. І оцими двома видами розтопленого какао-масла ми підготуємо самі форми. Саме какао-масло надасть неповторний блиск нашим цукеркам, і оскільки воно у нас підфарбоване, то цукерки матимуть ще такий красивий зовнішній вигляд. Отже, ганаш для начинок у нас уже застигає у холодильнику, і зараз ми приготуємо ще одну начинку, як я вже сказав, із заварного крему, і також будемо використовувати туди кокосову стружку. Можна точно так же взяти заварний крем і використовувати, наприклад, не кокосову стружку, а використовувати горіхи. І також буде дуже смачно. Зараз какао-масло у нас розтопилося, і пані Наталя оце безколірне какао-масло зробить зеленим кольором. Для цього ми будемо використовувати жиророзчинний барвник зелений. Наташ, беріть тоді дрібочку цього барвника зворотньою стороною, ручкою ложки, додавайте сюди і розмішуйте цією стороною ложки. Да. Ви, значить, всипайте, розмішуйте і по результатах ви побачите, якщо буде не дуже насичено, будемо ще додавати. Крім цього, я підготував пензлики. Вони нам необхідні для того, щоб нанести оце какао-масло на денце форми. Ми можемо наносити у будь-якому порядку. Головне нам створити ось таку легеньку оболонку у самій формі. Ми можемо це робити пензликом, деякі кондитери роблять це, звичайно, пальцем. Можна також наносити какао-масло за допомогою аерографа. Результати будуть просто різні, абсолютно. Можна також какао-масло набрати у кондитерський мішечок, у корнетик, зробити тонесенькі такі малюнки, потім зайве чистити. Тобто це фантазія кожного. В будь-якому випадку, ота частина форми, яка буде покрита какао-маслом, можна ще трішки додати. Та частина форми, яка буде покрита какао-маслом, буде надзвичайно блискуча частина цукерки. Тому намагаємося зробити якомога більше оцих розводів, тобто покрити якомога більше частинку самої форми.
Стемперований шоколад, коли знімаємо з водяної бані, якщо ми його підігрівали, обов'язково перевіряємо, щоб сухе денце було мисочки. Чому? Тому що найменша крапелька води, яка потрапить у шоколад, вона нам зіпсує всю картину. Тому обов'язково миска повинна бути сухою, ніякої вологи не повинно бути. Ну і відповідно форми також у нас вже підготовлені, але вони повинні бути обов'язково сухі, ніякої крапельки води. Я готую зараз одну форму. Я в кожну цю чаруночку, в кожну секцію вливаю трішки шоколаду, потім я його передам Наташі. Наташ, ви так само будете робити. Оцю процедуру можна робити мішком кондитерським. Можна робити без мішка. Якби була темперувальна машина, ми прямо під темперувальну машину все б це підставляли і у нас затікало.
Забивайте, будь ласка.
І крім цього нам треба ще буде шпателі. Шпателі повинні відповідати ширині нашої форми для цукерок.
Формочки.
У мене два. У мене вужча форма, це даю вам. А у мене шпатель під мою форму, Наталі я даю шпатель під її форму. Що нам після того треба зробити, як ми переклали шоколад у форму? Потрусити його в усі сторони, таким чином, щоб шоколад у нас заповнив повністю бокові стінки кожної цієї форми. І після того, як у нас уже ми його покрутили в усі сторони, ви бачите, що він кругом повитікав. Тепер ми можемо спокійно форму перегорнути ось таким чином, щоб...
Та навіщо ти можна?
Що-що?
Ну, на пергамент цей.
Да, на оцей пергамент, щоб у нас все стікало. Після того, як ми максимально дамо можливості стекти шоколаду, як ви бачите, поверхня всередині у нас повністю покрита або шоколадом, або какао-маслом. Залишки ми знімаємо оцим нашим шпателем і проходимося в одному і в другому напрямку, для того, щоб ідеально у нас була підготовлена оця бокова поверхня. Знімаємо також шоколад з боків і формі даємо трішки постояти для того, щоб схватилася оця саме цукеркова форма, оцей корпус. Після цього ми можемо вже начинювати наші цукерочки начинкою, яку ми підготували.
Шоколаду даємо застигнути. Яким чином ми можемо це перепровірити? Коли шоколад рідкий, він дуже блискучий, він так аж переливається. А як починає він застигати, він стає вже більш матовий. І оця більш матова поверхня шоколаду говорить про те, що ми можемо далі продовжувати вже готувати наші цукерки. І пані Наталя зараз із мішечка, з корнетика, кожну оцю формочку відсадить начинку кокосову, як я вже казав, це у нас буде заварний крем з кокосовою стружкою. І ми повинні відсадити начинку таким чином, щоб у нас було форма заповнена, але не до кінця. Чому? Тому що нам треба її потім буде ще запечатати шоколадом, зробити денце цукерки. Відсаджуємо одним рухом, але не крутимо, а придавлюємо, ставимо мішок вертикально, придавлюємо для того, щоб у нас утворилася така своєрідна бомбочка, щоб не було пустот. В цей момент, якщо у нас є бажання додати ще горішок, то ми можемо на начинку покласти ще горішок і притиснути його. Ну і після цього вже будемо закривати наші корпуси, заливати шоколадом. Тепер, дивіться, ми підготували одну форму і вже наповнили ганашом іншу форму. І пані Наталя зараз закриє форми. Тобто кожну цю коробочку вона закриє, залє шоколадом. І таким чином у нас вже будуть цукерки сформовані. Після цього нам треба буде їх тільки залишити у холодильнику, вже охолодитися до кінцевого результату, коли застигнуть денця цукерок, і після цього ми зможемо їх витягнути. Яким чином ми зможемо побачити, що денця і цукерки повністю готові і охололи? В першу чергу, знову ж таки, по поверхні ми будемо слідкувати. Якщо шоколад застиг, він буде вже не такий блискучий, він буде злегка матовий. Це перше, що буде свідчити про те, що цукерки сформовані. І друге, ми коли перевернемо догори форму і побачимо, що тут шоколад відстрелив від самої форми, став уже такий більш світлий. Це говорить про те, що цукерки визріли, тобто вони сформувалися, і після цього ми можемо їх витягувати з форми. Ну, витягувати з форми, це я так голосно сказав. Чому? Тому що витягувати з форми будемо їх дуже просто. Нам треба буде просто формою стукнути, перевернути її і стукнути об стіл, або постукати шпателем у бокову частину форми. І таким чином всі цукерки дуже легко випадуть на стіл, і ми зможемо їх уже перекладати або в коробочки, або в тарталетки, ну і потім дарувати нашим близьким і друзям.
Коли ж ми вже стукнули форми, я не стукаю в кадрі, тому що це дуже голосно, у нас цукерки випадають, і ось ви можете звернути увагу, що вони дуже гарно переливаються. Це говорить про те, що ми правильно підготували шоколад, форму, все у нас відбулося так, як треба, і тепер уже ми можемо ці цукерочки перекласти у форми, в коробочки. Наташ, ось вам такі вкладочки для кожної цукерки. Перекладайте отак точно цукерку і складаємо у форму. Ну і по факту у нас вже все готово. Хочеться сказати, я бажаю вам смачного, всього найкращого, до зустрічі.